Ми продовжуємо збирати інформацію щодо українських дітей, які знаходяться на території Російської Федерації та на тимчасово окупованій території України. Щодо останніх новин, що уряд Сполучених Штатів перестав фінансувати окремий проект Єльського інституту, який якраз збирав інформацію щодо українських дітей, які перебувають на території Російської Федерації. Мені дуже хочеться, щоб всі напрацювання, які зробив Єльський інститут, були передані відповідним структурам України. Друге, я буквально вчора проводив зустріч з спеціальною представницею Ради Європи по захисту українських дітей. Ми дуже добре багато чого обговорили. Не можу розкривати деталі, але сама філософія така, що ми шукаємо тих, хто може продовжити фінансування проєктів, пов'язаних з пошуком, поверненням та реабілітацією українських дітей. Тому станом на зараз ми позитивно налаштовані. Я сподіваюся, що колись і Сполучені Штати відновлять, можливо, або продовжать фінансування подібних проєктів.